Дорогі межівчани, шановні земляки, вперше у дві тисячі двадцять третьому році ми відзначаємо два свята, наших українських свята – День Збройних сил України і День Святого Миколая. Символічно, що це саме відзначається в один день, адже Святий Миколай – покровитель наших захисників. Важкий, складний рік, і сьогодні хотілося б, щоб в цей день ми згадали всіх наших воїнів, які полягли на полях війни. Вічна їм шана. В цей день я хочу згадати всіх тих, хто сьогодні в таких умовах захищає нашу державу, захищає нашу незалежність. Пам'ятаємо, шануємо їх подвиг. В цей день ми, як зазвичай, очікуємо на подарунки. Звичайно, дітки очікують подарунок від Миколая, під подушку, але дорослі чекають перемогу. Перемогу, мир і спокій в нашій державі. Але очікувань мало. Треба робити все для того, щоб перемога прийшла. Я дякую всім і кожному, хто сьогодні захищає нашу державу, хто сьогодні працює на перемогу. І, користуючись нагодою, хотів вас всіх привітати з цим святом і побажати, звичайно, здоров'я, успіхів, а саме головне миру і віри. Віри в перемогу, яка прийде, яку ми всі разом з вами куємо. Щасти вам! І, звичайно, в цей день вітання від Святого Миколая.
Зі святом вас, жителі та гості Межівської громади!
Слава Збройним силам України! Вічна пам'ять героям! Слава Україні!
Героям слава!
І, звичайно, яке свято без святкової новорічної ялинки. Я в цей день хочу подякувати працівникам культури, які змогли з дві тисячі чотирнадцятого року зберегти чудовий настрій цієї, цієї святкової ялинки, яку ми вже ставимо на протязі останніх дев'яти років, і яка незмінно несе радість і щастя всім діткам і, звичайно, дорослим.